Вітаю, Антон, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Alser, яка сьогодні здобула перемогу е, над командою Діч з рахунком два один. Дуже напруженій, цікавій і ем- емоціональній грі. Е, скажи, будь ласка, за що чого вам вдалося сьогодні перемогти, і поділися емоціями з гри?
Е, перемогли за що за рахунок командної гри. Е, з- ну, у нас сьогодні був такий змішаний с- склад. Молодь з ветеранами. І, ну, не знаю, розмовляли багато перед грою. Е, останні ігри дуже багато по- помилок в захисті. Сьогодні відіграли на відмінно і, ну, зробили висновки, і, мабуть, за, за цього, що цього виграли.
Перший гол дуже красивий, ви забили з, з гарної комбінації. Е, розіграли, наскільки я пам'ятаю, ветерани вашої команди. Дуже красивий гол забили. Е, скажи, будь ласка, кого б ти відзначив е, на звання леву, е, лева цього матчу?
Лева цього матчу, ну, відзначив, мабуть, в першу чергу це Глушко В'ячеслава, який і забив, е, ну, як, віддав гольову пе- передачу і забив гол, які не зарахували. Ну і боровся в його віці, сорок чотири роки, він сьогодні грав дуже сильно. Ну і молоді гравці молодці сьогодні грали на, на відмінно, боролися до кінця, не жалкували свого здоров'я. Ну, так як був відмінно. Це Віндюк де Ігор і е, Червінський Дмитро.
Все добре, дякую за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.